Вітаю вас! Кожне звернення до нашої програми – це ваш біль. Подекуди зневіра і відчай знайти вихід у правовому полі з ситуації, що склалася. Трапляється, що і нам буває нелегко знайти світло в кінці тунелю вашої проблеми. Та, як правило, виставивши ту безвихідь на широкий загал, з'являється більше розуміння, чому так, а не інакше склалася ситуація. Саме на наше розуміння розраховує Галина Лисак з села Новоукраїнка, що давно не вірить підпискам чиновників, але ситуацію залишати так, як є, не збирається. Про це дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Для подружжя Галини та Олександра Лисаків у дві тисячі першому році було великим успіхом розпрощатися з малосімейкою у Рівному та з доплатою придбати власне обійстя у селі Новоукраїнка Рівненського району, сподіваючись, що життя в селі сприятиме зміцненню здоров'я.
Чоловік був е, після армії, е, направили його як ліквідатором. По сьогодні він не має ні посвідчення, ні ліквідатора, нічого. Являється інвалідом другої групи. Е, Я являюся також інвалідом другої групи, е, пов'язано з онкологією, що в чоловіка, що в мене, дитини вроджена аномалія нирок. Е, Проблеми було, знімали групи, але на даний час в чоловіка лишилася група друга інвалідності і в мене. Але суть в тому, що нам по, так порекомендували, що поміняти місце проживання, тобто переселитися з міста десь в населені пункти. От ми рік часу шукали е, і все-таки обрали місце село Новоукраїнка. Тут непогане місце. Е, Був е, тут полігон, ми знали, що був полігон, але проблем не було.
Чисте повітря, можливість мати хоча й невелике, але своє господарство, городину для подружжя, що виховувало двох дітей, хворих на лейкоз, було більш ніж розкішшю. Та з часом зрозуміли, що здоров'я не ставало кращим, хоча відразу ніби й був помітним ефект від такого переїзду.
Переселившись сюди, зразу було все нормально. У дві тисячі п'ятому році я захворіла онкологією. Е, Чоловіка так само.
Ні, ви кажете, було все нормально, ви захворіли онкологією.
М, Ну, у мене не було, у мене було м, захворювання ревматизм, проблема з серцем, е, ну і так з позвонком в деякій мірі, але онкології не було. А захворіла особисто я тут в Новоукраїнці. Е, Коли я переселилася, часто були такі так само е, чутки, що той захворіло дитя онкологією, то чоловік помер від онкології, якийсь частий збіг обставин. На даний час, оце ми вже проживаємо з дві тисячі першого року по сьогодні, і дуже багато померло іменно від онкології.
Щоб сказати, що це екологі... що це приводить Що в нас саме на нашій території онкохворих, я б не сказав би, бо відбувається і, і, і на колегії, по, де проводять відділ охорони здоров'я, таких е, статистичних даних не наводять.
Упродовж п'ятнадцяти останніх років Богдан Грицюк завідує амбулаторією загальної практики сімейної медицини в Новоукраїнці. А ще до його дільниці входять села Бармаки, Великий і Малий Житин, Радиславка, Козлин та Ремель. Він однозначно заперечує чутки про значне зростання онкозахворюваності у селі упродовж дві тисячі тринадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. Каже, що показники трохи підстрибнули, та лише за рахунок приміських сіл.
Наприклад, проживає батько чи діти побудувалися в селі Бармаки. Батько проживає в місті Рівно, батько вісімдесят років, він онкозахворювання виявили. Вони беруть його до себе в село Бармаки, де вони построєні, мають дачний будиночок чи такий будиночок. Беруть до себе по догляду. Він помирає там в селі Бармаки. Тоді вони звертаються по місцю проживання хворого і до мене звертаються за випискою про довідку про смерть. Я видаю довідку про смерть, хоронять в село Бармаки, і цей пацієнт чи померший, який приписаний в місті Рівне, автоматично стає моїм пацієнтом. І це в статистику йде до мене. Так само ідентично по селі Великий Житин, по дачах села Новоукраїнки, а на дачах у нас на даний час проживає від тисячі до двох тисяч населення, яке приписане все в місті Рівне.
Галина Лисак каже, що не відразу після онкозахворювання забила на сполох, а вже тоді, коли їхня затишна оселя почала вкриватися тріщинами. На думку жінки, так далося взнаки сусідство з військовим полігоном, на якому у той час активно утилізували боєприпаси. Тож всі негаразди спочатку жінка пов'язувала лише з таким небезпечним об'єктом.
Вона тим більше проживає десь до семи років, мабуть, тут на території. А ми вже проживаємо, я, допустимо, п'ятдесят п'ять років проживаю, і це, то ми привичні до цих, бо і раніше проводились ці навчання, а в даний момент йшла в тринадцятому чи чотирнадцятому році утилізація боєприпасів, тому вибухи участилися, тому були неодноразові звертання до контролюючих органів, тобто і екології, і санстанції, де вони виїжджали, зробили тут комісії, заміри і, і це. Але ну, Українка не є таким епіцентром, де є на села, які розміщені з відстанню набагато і меншою, як село Новоукраїнка, навіть і Козлин. Це, але і таких, сказати, кричущих моментів, щоб відчували люди, не було.
Я проживаю тут в Тучині з вісімдесят п'ятого року. І наскільки я пам'ятаю, із тих ще вісімдесят п'ятих років, хай скажуть і місцеві жителі, раніше було ж більше тих зривів і тих вибухів, тому що раніше, як були навчання на полігоні, як вони починалися там початку вересня, то вони тягнулися до цілої зими. І рвали і день, і ніч, і скільки тут і воєнних було, і все було. Зараз порівняно з тим, що колись зривали, то це мізер. Але ж, звичайно, це на протязі тринадцятого року знищували боєзапаси, якісь там воєнні, чи, воєнного часу, чи теперішнього часу, не знаю, звичайно, що там зривали і скільки його там зривали, нам невідомо.
Ну ви відчували дискомфорт?
Я, наприклад, дискомфорту не відчував.
Ми постійно проводимо моніторинг. Ми завжди, коли проводять вибухи на полігонах, нас інформують відповідні інстанції і нас залучають в комісії, щоб ми контролювали рівень забрудненості, але нічого не фіксується. Перевищень гранично допустимих концентрацій нічого не, не встановлено.
двісті тридцять третій загальновійськовий полігон, Рівненський полігон, який місцеві жителі називають Тучинським, діє з тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Територія полігону сягає понад тридцять тисяч гектарів. Середня довжина полігону становить тридцять два кілометри, ширина в середньому шістнадцять кілометрів. Розташований на території Костопільського, Березнівського, Рівненського та Гощанського районів. На полігоні триває інтенсивна бойова підготовка мобілізованих військовослужбовців, які опановують застосування штатного озброєння і техніки під час занять із тактико-спеціальної і вогневої підготовки як вдень, так і вночі. Заняття проводять інструктори, які мають досвід участі в миротворчих та антитерористичних операціях на території Донецької і Луганської областей.
Коли ми переселялися, я все взнавала інформацію. Такого не було пекла, як було на даний час, от вже от другий рік. Все одно такого немає. Як взяти дванадцятий, тринадцятий рік і частково чотирнадцятий. Чому? Бо тому що звозили почти з усієї України боєприпаси, знищували нашу армію і все зривали. Я ж вам повідомляла, що суточна норма, за суточну норму зривали місячну норму, місячну. І зривали вночі ще й. Зривали дуже часто, коли йде вітер, ураган, коли дощ, щоб менше це не бачили люди і тому подобне. Сам голова сільської ради казав, Козлині він сам проживає, що нема чим дихати було.
Саме тому Галина Лисак своїми скаргами почала атакувати і урядову гарячу лінію, і адміністрацію президента України, і Державну службу України з надзвичайних ситуацій, і Міністерство оборони з приводу руйнації її будинку в результаті проведення військових навчань на території військового полігону. Відповідей чиновників високого рангу довго чекати не довелося. З усіх інстанцій до жінки посипалися пояснення, у яких її інформували про ситуацію на полігоні.
Період з лютого по березень дві тисячі тринадцятого року, відповідно до плану підготовки рішення начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, на території Рівненського загальновійськового полігону проводиться польовий вихід реактивного артилерійського дивізіону військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, під час якого виконуються бойові стрільби з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град».
У дві тисячі тринадцятому році були проведені тактичні навчання. Тактичні навчання проводились зі стрільбою артилерії і проводилися зі стрільбою е, танкових підрозділів. Знов таки, якщо брати е, по нашому полігону відстань від села, там, де проводилися навчання і де проводилися стрільби, там, де проживає дана громадянка, е, вона не найменша. Найбільше е, до Мала Любаша, там виходить сім кілометрів. Якщо брати напряму до е, Великого Житина чи до Малого Житина, е, там виходить близько двадцять три — двадцять п'ять кілометрів. Від інших жителів претензій не надходило. Всі претензії, які були, це від даної особи. Були претензії, але це не по питанню вибуху, тоді, коли підривали заряди, дим йшов на Борщівку, на Малу Любашу, але знов-таки зменшували заряд, знаходили альтернативу. Це все в процесі роботи робилося.
Галина Лисак переконує, що від її хати до полігону двадцять кілометрів, а якщо навпростець, то не більше шести-семи. Та скарги жінки щодо надто потужних вибухів на полігоні, які нібито завдали шкоди її оселі, перевіряла спеціальна комісія, до якої увійшли фахівці територіального управління ем ен ес, управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення в області, спеціалісти обласної СЕС, тринадцятого армійського корпусу, Рівненського полігону та обласної ОДА. І було встановлено, що
За результатами проведених замірів максимальний рівень шуму не перевищував гранично допустимий рівень. Відповідно до проведених замірів утилізації боєприпасів та проведення військових навчань з виконанням бойових стрільб на території Рівненського загальновійськового полігону не може бути причиною руйнації будинку.
Ми в тринадцятому році комісійно їздили і перевіряли цей будинок. Даний будинок, по-перше, стоїть на болотистій місцевості. Армопояса там ніхто не зробив. Дана споруда не могла піти тріщини від того, що проводиться утилізація або стрільби на полігоні. Просто-напросто це вже питання більш будівельників, хто її будував, яким чином будували, проектну документацію потрібно піднімати. Одним словом, це більше питання не військових, а більше питання будівельників.
полковник Олександр Ніколайчук запевняє, що упродовж трьох останніх років утилізація боєприпасів методом підриву та вистрілів взагалі не проводиться. Нині ж на полігоні триває звичайне навчання особового складу з індивідуальної та фахової підготовки для участі в АТО.
Та для виявлення причин руйнування будинку і встановлення розміру збитку комісія порадила Галині Лисак звернутися до організацій, які проводять ліцензовану діяльність щодо технічного обстеження будівель, а вже потім через суд оскаржувати рішення, дії чи бездіяльність органів державної влади та місцевого самоврядування, посадових і службових осіб.
Тобто мені треба зараз виложити велику дуже суму коштів за те, щоб зробити оцей аналіз, оцього всього. Я з цим не згідна, так як ми малозахищені версти населення, сім'я. Я не спроможна, я отримую тисячу сорок дев'ять, чоловік отримує дев'ятсот сорок дев'ять. Таких в мене статків немає, то що ми, вже дякувати Богу, що тоді квартиру продали, купили хоч оселю. Я не зможу взагалі лікуватися, навіть, навіть питання, а що за ці кошти можна пролікуватися? Не санаторію, немає, як сказати, ліків навіть тих купити, продуктів, нормальних продуктів неможливо купити. В зв'язку з чим не можна купити? В зв'язку з мізерною тією пенсією, хочеться тієї риби, та риба неякісна, може отруїтися. Потрібно питання нормальне. Оце ще дякувати Богу, як то є якась своя, ну, курятина, курятина, якесь яйце. Ну, завели ми он нутрії, щоб для чоловіка, бо він не, не може взагалі такого нічого не їсти, я ще можу те. А так, за які кошти пролікуватися? Куди йти?
Щороку райдержадміністрація виділяє матеріальну допомогу лисакам на лікування як онкохворим, та вони все одно ледь зводять кінці з кінцями. Та це не заважає жінці активно займатися громадською роботою. Каже, що допомагає відстоювати права таким же хворим людям, як сама. Особливо жінка переймається занедбаним станом навколишнього середовища. Турбує Галину те, що в селі ніхто порушень екологічного законодавства не виявляє. Відтак і її сусіди, і взагалі односельці спалюють вдома відходи пластику і сміття. Хоча для таких, як вона, це значно погіршує якість життя. Каже, що просто задихається від чадного газу, тому власні відходи самостійно відвозить до Рівного в спеціальні контейнери.
Атмосферне повітря є одною з основних складових навколишнього природного середовища. Звичайно, спалювання як сухої рослинності, так і відходів, в тому числі пластику, становить, ну, надає велику шкоду навколишньому природному середовищу. Зокрема, спалювання стерні, сухої рослинності призводить до зміни структури ґрунту, до зниження його родючості. І те, що загально прийнято, що попіл є мінеральним добривом для того, це на сьогоднішній день вже фахівці з ґрунтознавства давно це заперечують і кажуть, що навпаки воно шкодить самій структурі ґрунту, понижується родючість ґрунту, знищується в результаті спалювання сухої рослинності верхній шар ґрунту, сам гумус. То ті самі сантиметри які надають родючості цьому ґрунту.
Любе спалювання сміття, спалювання сухої рослинності завжди було, є і буде шкідливим не тільки якби для нашого здоров'я, а й для навколишнього середовища. При спалюванні таких речовин в атмосферне повітря виділяються продукти горіння, виділяється чадний газ, окис вуглецю, також виділяються значні канцерогени, які шкідливі для нашого організму, це діоксин. І найбільш може виділятися найбільш така шкідлива речовина, як бензпірен, це теж канцероген. Це є надзвичайно шкідливо для нашого організму. Також при згоранні, наприклад, пластику чи поліетиленових кульків, пакетів, виробів із пластику і поліетилену виділяється такі, ну, до сімдесяти відсотків шкідли-, до сімдесяти найменувань забруднюючих речовин, які є шкідливі для нашого організму. Це все може спровокувати захворювання органів дихання, хронічних захворювань.
У мене починає головокружіння, тошнота. Е, і я не можу нічим лікуватися в зв'язку з тим, що в мене ось є заключення, е, алергія на медикаменти, на все. Сходила в, так само поробила аналізи і потрібно іменно ліками. А як його далі лікуватися? Сусіди озлоблюються на мене. Зато е, відкритим текстом кажуть, палили і будемо палити. Нічого ти нам не зробила і нічого не зробиш. Але ж е, все-таки потрібно якусь совість мати. І повинні війти в моє стан здоров'я, так як я що хворію, і можуть завтра бути на моєму місці очутитися. Так що не треба бути байдужими і бути милосердними, і не робити зло, бо те зло вертається ж до них.
Це є проблема не тільки пластику, а, наприклад, якщо зараз буде осінь, зараз будуть скарги просто сипатися сніжним комом на те, що спалюють листя. Так, є передбачені штрафи, але треба зловити за руку того чи іншого, хто, хто це спалює. В першу чергу має відповідальніше ставитись та людина, яка викидує це все в атмосферу. От, на жаль, біля кожного поставити якогось там ревізора ми не можемо, тому це є проблемою Рівненського району. Але по сміттю взагалі теж є проблема. Ми зараз працюємо на те, щоб створити двадцятикілометрову зону для того, щоб обслуговували ті фірми, які обслуговують в місті Рівному, або ка пе сімнадцять двадцять вісім, або Санком.
Як правило, у сезон жнив та збору урожаю до Державної екологічної інспекції, до Держсанепідслужби найбільше надходить скарг щодо спалювання відходів та сухої рослинності. І хоча чинне законодавство України передбачає покарання за такі діяння, випадків спалювання, на жаль, не меншає.
Переважно спалюються бадилля картоплі, зараз останнім часом це прибудинкові території і індивідуальні садиби.
Переважно ці, це бадилля обробляється пестицидами від колорадського жука. І це все воно впитує в себе забруднюючі речовини, і при спалюванні всі ці забруднюючі речовини, речовини пестицидів виділяються у атмосферне повітря, і знову ж таки ми їх вдихаємо, воно в нас в організмі накопичується і теж воно дуже шкідливе для здоров'я нашого.
Адміністративний кодекс передбачає покарання за спалювання сухої рослинності, залишків, листя і тому подібне. Статтею сімдесят сім один передбачені штрафні санкції на громадян від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. На посадових осіб там санкції набагато вищі, це, від, це вже від вісімсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'яноста гривень. За спалювання відходів, пластику, ну і будь-яких інших, передбачена вже інша відповідальність, більш жорсткіша, ну, більша. Це статтею вісімдесят другою за порушення правил поводження із відходами передбачена відповідальність накладення штрафних санкцій на громадян від трьохсот сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень, а на посадових осіб вже від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень.
На адресу райдержадміністрації листи від Галини Лисак надходять регулярно або ж після якогось затишшя. Іноді доходить і до абсурду, розповідає Володимир Пилипчук. Адже мають місце й скарги на саму пані Галину, як активістку люстраційного комітету. Галина Лисак переконана, що слабке здоров'я її домочадців, а також понівечений садок та городина – це також наслідок недалекого сусідства з соєвими полями. Адже саме влітку під час обробітку їх гербіцидами бути неподалік стає нестерпно. Вважає, що саме від дії пилу хімікатів сохло дві сотих малини та її улюблені троянди.
Це дійсності, оце питання, яке сьогодні потребує і вивчення, і вирішення. Бо на сьогоднішній день оцей обробіток гербіцидами в дійсності відчутно на здоров'ї людей. Є площі, які обробляються цими гербіцидами, фірмами. Колос Інвест, Акрис, Агро у нас ці дві фірми, які заключили договори з людьми. І дійсності ці площі знаходяться близько населених пунктів.
Микола Антончук вважає, що таке розміщення соєвих полів, які потребують спецобробітку, насправді є помилкою, яку не врахували під час розпаювання земель. Тому вирішувати перегляд умов оренди та проблемного сусідства слід на рівні району, області.
Ми зібрали сесію районної ради, звернулися на, до Державної екологічної служби для того, щоб провести позапланову перевірку, так як і мораторій на перевірку е, фірм. Е, Ми звернулися, щоб нам надали дозвіл на те, щоб зробити перевірку. Ми зробили перевірку декількох фірм. Е, Дійсно, були зроблені ті чи інші порушення відносно людей, відносно Розпилювання цих гербіцидів вони травили або в спекотну пору, що не можна було, або заблизько під'їжджали до садиб людей. Були накладені і штрафи, була проведена роз'яснювальна робота з підприємцями, так? Але що дуже радує, те, що підприємці не закриваються в кабінетах, не говорять, що вони не праві, а вони відкрито йдуть до людей, визнають свою провину.
Звичайно, один з факторів, з факторів ризику чи виникнення онкозахворювання, це теж є вплив хімічних речовин, які виникають в результаті спалювання і пластику, і листя, і чого тільки треба, і тих вибухів на полігоні. Я так само, як е, пані Лисак, переймаюся тим питанням і не проти, щоб тут не зривали і не палили. Але це питання не до мене, це питання вже до органів самоуправління, до наших владних структур. Хай рішають питання, хай закривають полігон, хай не палять, не смітять. Ну. Це ж так, що це не, не в моїй силі.
На ці виклики ж приїжджали, заміри робили служби відповідні, санстанція і інші. Не знаходили такого, щоб сусіди там спалювали це. Тим більше це ж приватна власність, можливо, десь і дрова, і, і це, але самих скатів спалювання ми не бачили. Неодноразово звернення були, але не фіксували, що скатами хтось <clears throat> пропалює в домівках там і, і це. Взагалі є спорадичні випадки підпалів і, і несанкціоновані сміттєзвалищ, так як і всюди. Як це. Ми боремося з цим, є індивідуально кожна людина під підпис, щоб не спалювати і сміття, і картоплиння у ці періоди. Але є, є просто, ну, є деякі просто хамські відношення і з підпалами, і це є це.
Ніхто не може жити у суспільстві і бути вільним від його правил. У нашому випадку варто бути більш терпимими усім учасникам конфлікту. Бо від нашого розуміння один одного залежить, наскільки ми комфортно почуваємо себе з іншими людьми. І чи зможуть, врешті-решт, наші діти знайти компроміси з іншими людьми. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.